Ну і Крим повинен повернутися до складу України, бо це відповідає нормам міжнародного права, так заявив президент Туреччини Реджеп Ердоган, який по відеозв'язку звернувся до учасників Кримської платформи. І саміт проходить в Києві. Ердоган відзначив, що анексія Криму ще більше поглибила страждання кримських татар, які вісімдесят років тому пережили депортацію. А підтримка Туреччиною територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України залишається непохитною.
Bu seneki zirve halkının sürgününün sekseninci yıl dönümüne denk geliyor.
Цього року саміт Кримської платформи збігається з вісімдесятою річницею депортації кримських татар. Це наша спільна трагедія, бо в Туреччині є чимало людей, чиїх рідних вигнали з їхнього дому.
Ana vatanlarından zorla çıkarılan Kırım Tatar Türk'ü soydaşlarımızın maruz kaldıkları trajedinin acısı seksen yıldır dinmemiş, yaraları kapanmamıştır.
Ці рани і досі не загоїлися, а з анексією Криму стали болючішими. Тому ми завжди будемо підтримувати цілісність України, бо Крим – це Україна.
Türkiye'nin ilk günden beri karşı çıktığı ve tanımadığı Kırım ilhakı yaşanan
Україна ж не просто обмежила сили Росії в Чорному морі, але й витіснила її флот туди, де загроза від нього мінімальна. Це дозволило створити зерновий коридор, пропустити п'ять тисяч суден, які транспортували шістдесят п'ять мільйонів тонн продовольства у сорок п'ять країн світу. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров на саміті Кримської платформи. Він, зокрема, підкреслив, що Крим – чудовий приклад того, що Україна може ефективно захищатися.
Для мене Крим – це більше, ніж просто територія. Це мій дім, моя мала батьківщина, серце моєї родини. Росія використовує наш Крим як базу для своїх ракетних ударів. І кожен удар, кожен постріл нагадує нам, що Крим – це ключове поле бою за нашу свободу.
Ну і Велика Британія залишається незмінним партнером України. Про це заявив міністр закордонних справ країни Девід Лемі у Києві. Лондон зобов'язався щороку виділяти Києву три мільярди фунтів стерлінгів до дві тисячі тридцятого року і не відступить від своїх обіцянок. Лемі також нагадав, що цього року Україна відзначає дві сумні дати – десять років анексії Криму та вісімдесятиріччя депортації сотень тисяч кримських татар. Сьогодні нічого не змінилося. Росія знову піддає тортурам людей, які опираються окупації.
Мої предки колись були змушені покинути африканський континент під дулами рушниць. Це було кілька сотень років тому. А в дві тисячі двадцять четвертому ситуація повторюється. Це призводить до небезпеки і страждань. Ми поважаємо тих громадян, які опираються незаконним арештам і тортурам. Росія вивозить через Крим вкрадене в Україні збіжжя. Але ми взяли зобов'язання підтримувати Україну і зробимо це.
Росія ж скоює злочини проти України, тому що відчуває безкарність, адже Радянський Союз також не поніс жодної відповідальності за депортацію і переслідування кримських татар. Про це заявила перша леді України Олена Зеленська на четвертому саміті Кримської платформи.
Імперія не спиняється, якщо її не спинити. Саме російська окупація Криму в дві тисячі чотирнадцятому році стала початком нової повзучої війни проти України. І в цій війні вона прагне знищити не просто людей, вона прагне знищити їхню ідентичність. Десятки кримськотатарських активістів зараз, е, онуки тих, хто пережив депортацію, зараз знаходяться в російських тюрмах. Просто за те, ким вони є.
За час повномасштабного вторгнення понад тисяча кримчан зазнали переслідувань за спротив окупації. Про це розповіла постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева, також зазначивши, що зараз двісті дев'ятнадцять кримчан перебувають у незаконному ув'язненні на тимчасово окупованому півострові.
Владислав Єсипенко, Лініє Умєрова, Богдан Зіза, Ірина Данилович, Сервер Мустафаєв та багато інших. Україна не залишить їх. Ми разом з партнерами зробимо все можливе, щоб звільнити кожного з них і повернути додому до рідних.
Тим часом Японія рухатиметься поруч із Україною на шляху до досягнення справедливого і міцного миру. Про це заявив прем'єр-міністр країни Фуміо Кісіда на засіданні Кримської платформи, наголосивши, що Японія підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, включно із Кримом. Кісіда також висловив повагу народові України, який щодня бореться за свободу перед обличчям російської агресії.
Японія підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, включно з Кримом. У червні цього року я був присутній на саміті миру, який проходив у Швейцарії. Там я наголосив на важливості досягнення справедливого і міцного миру в Україні, щоб вести все міжнародне співтовариство світу до співпраці, а не розколу. Важливо, щоб результати цієї конференції були перенесені на другий саміт і щоб якомога швидше відновився мир на прекрасній землі України.